В Німеччині будуть знижені ціни майже на всі продукти, і навіть тепер буде дешевше ніж в Україні. Отже, пересилайте всім, хто там живе в Німеччині, і навіть в Європі. Бо тепер в Німеччині будуть найдешевші ціни на всю Європу, і навіть ніж в Україні. Ті магазини, як Aldi, Lidl, там, Kaufland, будьте здорові, собі, а, будуть знижувати ціни, і ця акція, вгадайте, скільки продлиться: не день, не два, не тиждень, не місяць, а назавжди. Це реально так. Зараз розкажу, чому для чого це робиться і чому це не фейк. По-перше, це робиться для того, щоб у людей збільшилась їхня корзина покупок. Бо від Залежить їх ментальний стан. Тобто зараз всі ці магазини вони будуть отримувати дотації від государства за те, що вони знижують ціни на продукції, збільшують, покупну здібність, пропускну покупну здібність всіх там громадян, населення і так далі. У них повищається там настрій і так далі. Вони себе почувають більш щасливо, і це гарно потім впливає на всякі виборчі, предвиборчі кампанії і так далі. Потім, після цього, ви маєте розуміти, що такі гіганти, як Ліди, Алді, Кауфланд і там Реве, вони у них мрія, щоб їх магазин стояв на кожній перекрестці. Поняли, був їх магазин. Спочатку ви знижуєте ціни в своєму магазині, перестають люди ходити. А маленькі магазини щось покупають, бо вигідніше до вас приїхати і купить. Маленькі магазини зачиняються. Це гра на рака. Того я кажу, що ця акція вона буде довго тривати. А, ці маленькі магазини закриваються, на їх місці будується новий там Aldi, Kaufland, Trevo, неважливо. І а, ну, все, їхня імперія розвивається. Зрозуміло, так працює аптечний бізнес. Вони моніполізують закупівлю якихось там а, товарів, медикаментів. В маленьких аптеках їх не можна купити, бо вони коштують дуже дорого. І все, маленькі аптеки закриваються, і там стоїть знов якась там відома велика аптека, яку всі знають. Но я не буду називати ніякі імена. Так зараз буде працювати із цими магазинами. Чи здорова це конкуренція? Чи ні, напевно, здорова, от але я все це до того, що от відправте всім своїм друзям і в Україні, і в Європі, бо тепер ви будете жити в країні в Європі, де найдешевші і найменші ціни будуть на продукти, і це надовго. Навіть реально на жаль, чи на щастя, я не знаю, ніж в Україні. Ну, я думаю, на жаль, бо це ну трошечки на голову не налазить. І коротко підсумуємо. Знижки є, ціни будуть дешевше, це буде дуже довго. Це робиться для того, щоб у людей настрій піднявся а, через покупну спроможність. Їхній депресивний стан, який в Німеччині дуже високий, він там вирівнювався по ніножку, хоч в одній сфері. Да? Нам яка різниця, де покупати а, продукти? І дешевше людям буде. Все, я вас вітаю, гарні на Дивіться, скільки в мене гарних новин останнім часом. А, відправляйте, радуйтесь, підписуйтесь, буду у вас. Вона ще вагон, і ціла тілешка величезна з такими новинами. Тому друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па -па.